Всім привіт! Ви на каналі Darth Citizen, і в цьому відео ми поговоримо про те, як грати на операційних системах на базі ядра Linux. Ну а спершу ми трохи зануримося в історію. Е, ну, спочатку я хочу розповісти про те, як я прийшов в Linux. Це було в дві тисячі одинадцятому році, і на той час, е, ну, скажімо так, грати там було дуже складно, тому що ігри можна було запустити тільки нативні, а на той час їх майже не було. Але один спосіб запускати ігри з Windows на Linux вже був у той час. Це Wine. Розшифровується ця штука як багато чого в Linux, це Wine is not emulator. Тобто перша буква, власне, і є назва цієї програми. Хоча насправді вона і є емулятор, хоч в її назві сказано, що вона не емулятор. Як вона працює? Вона використовує усі необхідні бібліотеки для запуску якоїсь конкретної програми та транслює код програми для Windows, перетворюючи його у код для Linux. Давайте подивимось, як це працює. Ну, припустимо, от ми щось завантажили, якусь програму, заходимо в, наші, в нашу теку з завантаженнями з терміналу і на, намагаємося запустити наш екзешник, який у Linux у нас, звичайно, не запуститься. Але якщо ми пропишемо wine і назву цієї програми, то побачимо, що це інсталятор, і він у нас запустився. Тобто тут ми бачимо а, диск C, хоча ніякого диску C в нас нема. Тобто у нас, а, у нас звичай, звичайна операційна система Unix. Можемо побачити, що ніяких дисків C в нас нема. У нас тільки root і земульований Media Device C, ще один жорсткий диск. Таким чином можна запустити деякі програми для операційної системи Windows на, під, скажімо, Ubuntu. Але якщо це звичайний інсталятор, то він, звісно, запускається. А якщо для цієї якоїсь конкретної програми, яка вам потрібна, буде необхідна якась додаткова бібліотека, то Wine не спрацює і нам потрібно буде його налаштовувати. Або, наприклад, у вас Wine тридцятидвохбітний, а програму, яку нам необхідно встановити, вона в нас шістдесятичотирьохбітна. І в нас, звичайно, нічого не вийде. Або для тієї програми, наприклад, потрібен дот нет, якийсь е, Visual C плюс плюс драйвери чи бібліотеки. Звісно, в такому разі в нас теж нічого не вийде. Нам потрібно буде їх встановити. Для цього можна зайти в wine C F G і через е, такий ось інтерфейс налаштувати усе нам необхідне. Наприклад, додати деякі бібліотеки. Там, я не знаю, наприклад, якась DirectX дев'ять, ось, ось ми додали. Але це все складно і таким не дуже зручно, дуже потрібно багато чого знати. І, звісно, таким чином ставити якісь програми і взагалі дуже складно, а про ігри взагалі можна забути, нічого не вийде. Тому ми переходимо до наступного а, програмного забезпечення, який а, теж існував у далекому дві тисячі одинадцятому році і яким я користувався. І навіть записував гайд, як зараз пам'ятаю, це як запустити на Linux World of Tanks. Да, в отаке лайно я тоді ще грав, на жаль. <laughs> Зараз трохи соромно за це. Але відос в мене такий був. На, на жаль, в мене його не залишилося, але колись я таке знімав. Наступна програма, яку ми подивимось, це playonlinux. Це така утиліта, яка допоможе трохи спростити процес інсталяції ігор. І вона, ось в неї є бібліотека своя. І ми можемо, наприклад, вибрати якусь гру з насправді невеличкого переліку. Ну, ось, наприклад, Warcraft. І вона, і вона зробить все необхідне сама для нас. Тобто вона налаштує Wine, скачає усі необхідні бібліотеки та додаткові якісь програми, які це потрібно. Але, скажімо так, вибір тут невеликий, його, якщо чесно, буде замало. Тому ми перейдемо вже до іншої програми, це вже більш сучасна програма. Не знаю, насправді, коли вона вийшла, але, але вона ще більш спрощує інсталяцію ігор для Windows під операційними системами на базі ядра Linux. Це в нас lutris.
Принцип е, тут той самий, як і в playonlinux, вона також використовує Wine під своїм капотом, але, але процес інсталяції ігор тут вже набагато простіший. Що нам потрібно зробити? Нам, ми заходимо на lutris сайт і бачимо, що, е, біблі... і бачимо, що бібліотека ігор тут вже набагато-набагато більша. Тобто тут можна знайти навіть, не знаю, кіберпанк якийсь можна знайти. Да, він тут є, і все, що нам потрібно зробити для його інсталяції, це натиснути Install, відкрити посилання, яке відкриє в нас сам lutris. І lutris вже запропонує все необхідне для того, щоб ми змогли пограти в кіберпанк. Але нам ще потрібно буде мати образ I S O файла для інсталяції гри. Ну, власне, працює ця штука нормально, але сьогодні більш не про неї. А, все, знов повернемося трохи до дві тисячі одинадцятого року. А, все на Linux так би було і погано, і не далі, як на той момент. Якби не Steam. Steam вже на той час був нативний на операційних системах на базі ядра Linux, але нативних ігор під нього майже не було. Дуже-дуже мало. Там якась Dota друга та, мабуть, усе. Ну, там ще небагацько ігор. І що трапляється на той момент? Valve робить ігрові комп'ютери, такі, які дуже схожі на ігрові консолі Sony PlayStation та щось. Ну, грубо кажучи, вони хочуть стандартизувати залізо для того, щоб грати у комп'ютерні ігри, і для цього вони несподівано обирають операційну систему Linux. Це був дуже сильний поштовх для геймінгу на Linux. Не дивлячись на те, що самі Steam-машини, так вони називались, вони провалилися, скажімо так. Їх майже не продавали, вони нікому не були особливо потрібні. Але, але процес пішов. Ігри почали адаптувати під Linux. І через деякий час Valve робить дуже таку круту штуку. Вони роблять базу даних protondb. Що це таке? Ось, ось ми зайдемо про protondb.
І можемо оглянути ігри, які в нас запускаються на Linux. Тобто, якщо тут написано нативні, то гра нативно йде під Linux і взагалі ніяких проблем з нею немає. А якщо вже, а якщо вже написано золото чи платинум, щось інше, то, то це означає, що гру можна запустити з-під Wine. І Valve робить свою базу знань а, з налаштуваннями для Wine, щоб запускати ігри у Steam, чи використовуючи Wine. Тобто Valve у своїй базі знань, вона зберігає налаштування Wine для того, щоб запускати якусь конкре- конкретну гру. І додає таку можливість у сам Steam. Що нам для цього потрібно зробити? Ми ось заходимо у Steam, бачимо, що гра доступна тільки для Windows, ось ми бачимо значок. Ми не можемо її інсталювати, да? Але ми заходимо у властивості, бачимо таку кнопочку, як сумісність. І ми можемо натиснути кнопку «Примусово використовувати спеціальний інструмент сумісності Steam Play». Нажимаємо, обираємо а, останню версію Proton і закриваємо власне налаштування. Все, ми бачимо, що ми можемо інсталювати гру на наш комп'ютер. Далі просто обираємо, куди ми хочемо це зробити. Ну, в моєму случаї це або ес ес ді, або жорсткий диск. Бачимо, так? Можемо протиснути далі, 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 і вже гра буде запускатися. Тобто, ось, наприклад, ми бачимо Skyrim, який так само працює тільки під Windows, але ми його спокійно можемо запустити вже у нас на операційній системі на базі ядра Linux. І ось ми бачимо, що в нас спокійно працює Skyrim на Linux. Ніяких проблем. Або ж ми можемо взяти ось, наприклад, Відьмак три, який теж а, доступний тільки під Windows, але ми можемо його таким чином запустити, і ми бачимо, що він у нас спокійненько собі запускається. Навіть ми можемо використовувати таку штуку, щоб спокійно собі грати на Linux і ніяких проблем не мати. Ну а зараз ми бачимо, що Відьмак в нас спокійно собі запустився, і ми навіть можемо завантажитись, трохи побігати для того, щоб подивитися, що все в нас добре, все працює і взагалі все супер.
Ну, ось ми бачимо, що гра в нас спокійно йде. Ми... У нас нормальний F P S, у нас нічого не просідає, все працює як потрібно. Тобто, прям, прям класно. І якщо хочемо, можемо навіть запустити, не знаю, Кіберпанк. Він також спокійно запускається, не дивлячись на те, що це, по суті, робиться через той самий Wine, який вже є дуже-дуже давно, але ось, будь ласка, через... Ну, тут воно називається Proton, але працює воно таким самим чином, запускаючи, транслюючи код для операційної системи Windows під наш Linux. Ось ми запускаємо Кіберпанк, зараз подивимось, що в нас вийде з цього. Але, знаючи наперед, знаю, що все добре, і Кіберпанк запускається і працює нормально. Завантажується це все довгенько, але це не тому, що ми з-під Linux це робимо, а це тому, що Кіберпанк в нас знаходиться на жорсткому диску. В мене є огляд на Кіберпанк на моєму каналі. Можете його подивитися, він прикольний, я дуже багато сил в нього вклав. І, власне, там я казав, що запускати Кіберпанк потрібно лише на ес ес ді. Тому в нас він так довго і завантажується. Але, не дивлячись на це, ось, будь ласка, він у нас запустився, і ми можемо побігати. Оп, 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 оп. З еф пі ес, як бачимо, особливих проблем теж немає, але мене зараз вб'є оця паскуда джедайська. А, курва. Ну і ладно. А після цього в нас повстає питання, що нам робити з іграми, яких немає у Steam, як нам їх запустити. І в нас є дуже-дуже-дуже класний спосіб. Це той самий, використовуючи той самий Proton. Ми можемо або додати гру у Steam, у бібліотеку Steam і запускати його Протоном який у нас є у Steam, Steam. Або ми можемо скачати таку програму, як portproton. Це окрема програма, вона ставиться, ну, як пакет для нашого Linux, для нашого дистрибутиву Linux, і може вже запускати через себе а, будь-які ігри або будь-які, ну, майже будь-які програми. Ну, не знаю щодо будь-яких, але запускає вона справді багато. Тобто, якщо її запустити, ми бачимо, що вона пропонує нам інсталювати усілякі Battle точка net, Epic Games, Wargaming, EVE Launcher і так далі. Багато всього. Всілякі емулятори тут є. Тут можна налаштувати наш сам, сам Wine, A P I, який ми будемо використовувати. А, але в чому її перевага над playonlinux або будь-якою іншою а, утилітою для запуску ігор, чи використовуючи Wine? Усе, що нам необхідно зробити, це просто, як на Вінді, два рази клікнути на наш exe файл, і в нас запускається гра. Ось так ось просто через portproton. До речі, дуже класний момент, що стосовно Epic Game. Epic Game, його немає під Linux. Він доступний тільки на Windows. Але використовуючи налаштування для portproton, ми спокійно його запускаємо. Він у нас може навіть на щось ругнутися, але він зараз все одно запуститься. І ось, будь ласка, маємо Epic Games Store на Linux, на нашій Ubuntu. Можемо зайти в магазин, отримати якусь безкоштовну гру, якщо це потрібно. Тобто не перегружатись у Windows, щоб це зробити, або не заходити у браузері. Тобто, і навіть в чому перевага, ми можемо запускати через той самий portproton ігри, завантажені для Windows через Epic Games. Тобто зараз ми бачимо, просто я завантажив Wolfenstein через Epic Games. Він, звичайно, тільки для Windows, тому що з Epic Games ми не можемо отримати будь-якої іншої гри, аніж для Windows. Але, не дивлячись на це, через portproton він спокійно запускається і він абсолютно грабельний, ми можемо спокійно грати в цю гру і повністю її пройти. Що ж, ось таку міні-революцію у геймінгу для Linux створив Valve, використовуючи свою базу знань protondb. Зробив він це, звичайно, не просто так, а в першу чергу для своїх комерційних інтересів. Зараз Valve випускає свою ігрову приставку. Це консоль дуже схожа на Nintendo Switch, має приблизно такий самий форм-фактор, тобто це маленька, але ну, наскільки це можливо, маленька ігрова консоль. А, але вона має звичайне комп'ютерне залізо, просто а, без відеокарти. Там лише встроєна відеокарта. І вона, звичайно, працює на операційній системі на базі Linux. Це їх своя система SteamOS. І на ній можна запускати дуже, дуже і дуже багато ігор для Вінди і, ну, звичайно ж, нативних ігор для Linux. До речі, забув сказати, як встановлювати самі нативні ігри для Linux. Ну, з будь-якого джерела, де ми його знайшли в інтернеті. Її запуск виглядатиме так. Нам необхідно відкрити теку а, з грою у терміналі і прописати точка слеш, назва цієї гри, або там буде щось по типу start, точка sh. І запускаємо. Ось так просто запускаються ігри під Linux. І, звичайно ж, ми можемо створити ярлик для стільниці, щоб просто запускати його подвійним кліком. Якщо вам це цікаво, я в одному з наступних відео можу показати, як це робиться. Що ж, на цьому на сьогодні в мене все. Ви були на каналі Darth Citizen. Підписуйтесь на мій канал, пишіть якомога більше коментарів. Буває дуже приємно їх інколи читати. Ставте вподобайки, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. Побачимось в нових роликах. Бувайте!